Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Дружно сонце звеселили, стало сонце танцювати, нас у гості закликати. А скажіть мені, малята, а в якій країні ми живемо? Так, в Україні. А як називається наш народ? Так, ми український народ. Чи знаєте ви, яка ж красива мова у нашого народу? Так, наша українська мова найкраща в світі. А ще у нашого народу є дуже красиві і влучні слова. Коли дитинка їсть, їй кажуть: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. А коли дитинка прокидається, їй кажуть: потягушки, потягушки, на кісточки простушки. А от коли вечоріє, то кажуть: ой, уже сонце котиться, нам додому хочеться. А ось коли маля вередує, йому говорять: не хочемо ми того, дайте нам іншого і щоразу ліпшого. А ось мама заспокоює і каже: цить, не плач, дасть мама калач. Запам'ятайте ці промовлянки, щоб влучно їх використовувати за потребою. А ще наш народ придумав багато загадок. Вам треба послухати, поміркувати, щоб ці загадочки відгадати. Хвостик, як ниточка, сама як калиточка, а очки, як сім'я. Хто це? Мишенятко. Кругла, як куля, зелена, як трава, червона, як кров, а солодке, як мед. Так, це кавун. Хвіст, як гачок, ніс, як п'ятачок. Хто це, малята? Так, правильно, це поросятко. А ще в нашого народу багато є скоромовок. Ось одна із них. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок малих квіточок. Ану спробуйте разом зі мною повторити цю скоромовку. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок малих квіточок. А давайте повторимо дуже швидко. Ходить квочка біля кілочка, водить діточок малих квіточок. Цей віршик зоветься скоромовкою. Малята, я гадаю, вам сподобалась моя розповідь про нашу мелодійну, гарну, чарівну українську мову. Вам, мабуть, сподобалися забавлянки, промовлянки. Ви готові вивчати надалі скоромовки.
А зараз я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Мені було дуже приємно з вами спілкуватись.